Сусіди: Івано-Франківська область, Тернопільська область, Хмельницька область.
Біля дошки другокласник Тимофій Ковалевський. На уроках він старанний учень, після навчання – волонтер. Гроші, які донатить на Збройні сили України, заробив на збірці власних казок. Першу написав у 6 років.
На папері писали з бабусею, як диктував, а вона записувала. А ще іноді, і коли я не міг сформулювати речення, а я їй казав, про що я хочу розповісти, а вона мені трішки допомагала.
У збірці 5 казок з кольоровими ілюстраціями. Їх Тимофій продає за 50 гривень.
Я хочу, щоб швидше закінчилася війна. Потрібно для цього допомагати воїнам. Я доначу для того, щоб вони могли купити чи зброю, чи машини, чи ще якісь обладнання для воювання. Якщо ми програємо у цій війні, тоді нас загарбає людина, яка робить найбільше у світі поганих вчинків, і ми можемо загинути просто в будь-який день.
Семирічний Тимофій вже зібрав близько 15 тисяч гривень і отримав від бійців особливий подарунок.
І підписала його. Ось тут є дуже багато підписів. Ось.
У школі пишаються вихованцем. Кажуть, Тимофій творчий і розумний хлопчик.
Він перерахував все до копійочки, зароблене собою. Потім дітки ще побачили ці книжечки, купували. Це стимулює, піднімає його самооцінку, його значення в очах інших. Але мушу вам сказати, що це не та дитина, яка прагне популярності. Для нього якась така скромність дитяча значно важливіше, і ось ці цінності, які ми виховуємо в них, значно важливіше, ніж те, що його взнають.
Презентує власні казки Тимофій і одноліткам.
Багато вже зібрав на цьому, і він рятує багато життів наших захисників. Я вважаю, що він робить великий героїзм. Нема такого, що воюють тільки воїни, а ми у себе в Вінниці відпочиваємо. Він, як сказати, допомагає тим, хто зараз на війні. Це потрібно робити усім.
Юний казкар працює вже над другою збіркою творів. Каже, волонтерити буде, допоки Україна не переможе.